Чаленко з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Ігоре, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, власне, якщо переходити безпосередньо до е, тематики, що розпочнемо, звичайно ж, з Дональда Трампа. Я не знаю, як в тебе, Альона, але у мене, власне, Дональд Трамп цього тижня і попередні тижні просто не сходить з уст, постійно нові дописи.
Так.
І так, президент США Дональд Трамп шостого березня заявив, що за останні дні йому вдалося досягти значного прогресу в регулюванні російсько-української війни. І було б чудово звести цих двох докупи, щоб нам не довелося говорити так про ядерну зброю, сказав Трамп, відповідаючи на запитання преси. Але, власне, якщо ж говорити про от значного прогресу, ми постійно чуємо, що Трамп досягає якихось прогресів, особливо щодо Росії та України, власне, але щодо ядерної зброї, ну, цієї ночі не було, але знову ж таки масована, комбінована ракетна атака була по всій Україні. То хто не хоче миру?
Риторичне питання. Е, насправді, ну, ми ж усвідомлюємо, що Путін е, вчора, ще перед словами Трампа про великий прогрес, він же ж там коли зустрічався з цими там матерями чи яким е, так званих героїв ес ве о, все ж було підстроєно таким чином, коли його ці матері, значить, закликають: Володимир Володимирович, ми ж підемо до кінця, та ми ж не дамо всім їм. Ну, а що Путін відповідає? Та, своє будемо забирати. От. Я от вам відповідь, хто хоче продовження війни. Конкретно і дійсно нічна масована атака по українській енергетичній та газовій інфраструктурі, е, черговий цьому доказ. Але чомусь політика батога і пряника, яка застосовується зараз адміністрацією Трампа, батіг дістається Україні, а агресору тільки пряники. І сам агресор вирішує ще трошки батога підкинути країні жертви. І це дійсно, це просто дивує, це певне, знаєте, як певний елемент божевілля з тієї точки зору, що коли ти закликаєш як держава про принцип мир через силу, то це не означає примус до миру країни жертви. Бо країна жертви, вона не обирала війну. До неї ця війна прийшла, і, відповідно, вона лише обороняється, що і робить, власне, Україна. Тому майбутні перемовини, які будуть, очевидно, в Саудівській Аравії одинадцятого березня, на наступний день після візиту президента Зеленського до Саудівської Аравії, я думаю, що насправді вони будуть дуже складними, бо ми вже зараз маємо два бачення перемир'я.
Офіційно запропоноване обмежене перемир'я, яке написав президент Зеленський, що стосується обмеження атак на воді, в повітрі, проти енергетичної інфраструктури, плюс обмін військовополоненими. І є, відповідно, бачення Америки, що стосується тотального перемир'я протягом шести місяців. І очевидно, що довкола цього буде йти доволі жорстка або дискусія, або полеміка. Я чомусь схиляюся про полеміку, бо чомусь українську сторону не хочу чути. І в нинішніх обставинах, звичайно, період турбуленції він продовжиться.
Щодо досягнення якихось результатів за останні два дні, власне, ми бачимо принаймні, що з українського боку, з боку Європи є якийсь діалог з Сполученими Штатами Америки, є якісь пропозиції. А от останній офіційний контакт між США і Росією був у Стамбулі, в Туреччині, і після цього ми побачили, що після тих кількох годин не було жодних результатів. І згодом про ніякі офіційні зустрічі вже не йшлося. Чи тоді йде мова про те, що йдуть, йдеться про якісь кулуарні перемовини?
Я думаю, що ці кулуарні перемовини, вони відбуваються онлайн, те саме, і я думаю, що такий контакт є. До речі, зверну вашу увагу, що в Саудівську Аравію поїде не Келлог з Україною спілкуватися, а поїде Віткофф.
Угу.
І це дуже серйозний маяк безпосередньо для нас, що дійсно будуть протискати проросійське бачення. Ми маємо про це говорити відкрито, бо раніше що робив Трамп? Він задіював децентралізований підхід в перемовинах. Віткофф займається Москвою, Келлог займається Україною та іншими європейськими столицями. Зараз ми розуміємо, що Віткофф, його напрям взяв гору. А, насправді будемо дивитись, тому що, знову ж таки, все залежатиме від подальших перемовин, але очевидно, що Україна на капітуляційні вимоги не буде погоджуватись, а цей час зараз під час перемовного процесу витрачається на те, щоб знайти більші спроможності серед європейських та інших партнерів, щоб забезпечити подальшу оборону нашої держави.
Але, власне, якщо продовжувати тему щодо перемовин в Саудівській Аравії, то, власне, і зі сторони України також туди поїде, власне, делегація з, на чолі з Андрієм Єрмаком. Власне, він очолить українську делегацію, до якої також увійдуть і міністр оборони Рустем Умєров. Ну, а з боку США, як вже ви говорили, за даними ЗМІ, будуть глава Держдепартаменту Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Майк Волтц та спецпредставник президента США Стів Віткофф. Власне, якщо говорити щодо того, щодо зустрічі можливої Трампа з Зеленським, тобто поки її не буде, поки, власне, отих от зрушень в стосунках і так далі ми не очікуємо.
Ну, знову ж таки, ми ж пам'ятаємо, заявляли можливість комбінованого такого візиту Стармера, Макрона і Зеленського до Білого дому. Потім у Макрона це спростували. Я думаю, що безпосередньо візит Зеленського на зустріч з Трампом не обов'язково в Сполучені Штати, можливо, може бути обрана може, якесь там якесь інше місце, навіть за межами Сполучених Штатів. Але, тим не менш, я думаю, що такий візит, дійсно, по-перше, він може відбутися і зустріч відбутися після ефективного діалогу в рамках оцих, оцієї переговорної групи. Ну і другий момент – це, звичайно, вже чітке розуміння загального скоординованого рішення Європи, навіть не лише Європейського Союзу, Європи як е, цілісного елементу з точки зору гарантії безпеки для України. Бо, чесно кажучи, і вчорашній саміт Є С, е, і попередня зустріч в Лондоні, е, ну, поки що не демонструють тотальної єдності е, саме з конкретних рішень. Є загальні заяви, є підтримка, та, зрозуміло, є там альтернативна позиція по типу Угорщини, тієї ж Словаччини. Хоча Словаччина ж, до речі, ж підписала там ком'юніке саміту Є С. Тим не менш, тим не менш, я думаю, що далі робота з європейськими партнерами продовжиться якраз в руслі напрацювання реальних гарантій безпеки. Знову ж таки, зверніть увагу, є різні думки. Вон Джорджа Мелоні каже, дайте Україні п'яту статтю Вашингтонського договору без вступу НАТО.
Угу.
Я, чесно кажучи, в це не вірю, але ж це позиція однієї з найпотужніших держав Є С, причому лідер якої комунікує напряму з Трампом і має хороші відносини. Тому я теж би це не скидав повністю відповідно з терезів.
Якщо це озвучено публічно Джорджією Мелоні, чи, власне, йшла про це мова на зустрічі лідерів, на ваш погляд, Європейського Союзу?
Можливо, можливо, я думаю, там була максимально конкретна і щира бесіда, але знову ж таки ми маємо розуміти, в нинішніх умовах продовжується пошук найменш коштовного варіанту, але водночас дієвого для того, щоб забезпечити безпосередню безпеку не лише, до речі, Україні, але й загалом Європі. Зверну увагу, що не було ж прийнято ніякого рішення, наприклад, що стосується сто п'ятдесят мільярдів євро позики на оборону серед країн Є С. Тобто Єврокомісія представила свій план, те, що озвучила Урсула фон дер Ляєн, але, ну, грубо кажучи, домовились домовлятися. І немає конкретики, чи будуть запускати вже цей напрям, чи його відкладуть в сторону.
Але ви знаєте, якщо говорити щодо України, то з двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто з цього року після повномасштаб... після, власне, дати повномасштабного вторгнення Російської Федерації, це вже, якщо я не помиляюся, щодо вчорашнього європейського саміту, так, термінового, то, власне, це вже десь якесь п'яте зібрання.
Угу.
От вчора рахувала, власне, так просто прикидувала, яке вже це зібрання щодо України, Європейський Союз, власне, євро... лідери Європейського Союзу приїжджали в Україну, потім Макрон збирав двічі, потім безпосередньо ще одна зустріч, от мали ще одну зустріч вчора, так? Але ніяких, ніякої конкретної якогось результату ми поки не чуємо. Кожен лідер кожної країни по-своєму якось трактує безпосередньо ті рішення, чи, власне, ті, а от ми пропонуємо, а от так далі. Чи чекати Україні якихось дійсно дієвих, можливо, елементів, дієвих рішень, власне, щодо, знову ж таки, тих самих гарантій безпеки, про які говорять зараз у світі, так? Тому що зараз ми чуємо такі протилежні, полярні заяви від різноманітних посадовців. Власне, хтось говорить, що ми не будемо без Вашингтону, Макрон там вперед, давайте, створюємо і так далі.
Угу. Але при цьому ми бачимо, що все одно йде обертання на Сполучені Штати Америки, тому що від Кіра Стармера постійно йшлося мова про те, що, власне, чекаємо рішення від США.
Звичайно, кожна країна.
Ну, по-перше, Україна точно нічого не чекає, вона пропонує і бере активну участь зараз у цих дискусіях. Плюс, все ж таки, певний проміжний результат він присутній. І ми можемо вирахувати послідовність, послідовність кристалізації окремих рішень. Ну, наприклад, що стосується якраз теми миротворців. Але зверну вашу увагу, що зараз після нинішнього саміту, який теж відбувся вчора, далі буде зустріч очільників генштабів європейських держав. Те, про що, до речі, сказав Макрон.
Угу.
І це ж якраз показує, що далі йде вже прорахування фактичне, що потрібно для роботи відповідної миротворчої операції. Причому потрібна тут комплексна аналітика дійсно, бо це ж мова і про забезпечення безпеки не лише України, але й самого миротворчого контингенту. Неофіційно ж була інформація, що Макрон під час зустрічі з Трампом просив Америку забезпечити логістичні можливості американських баз в Європі, плюс надати американську авіацію для того, щоб гарантувати безпеку вже миротворчому контингенту в Україні. Але відповіді не було на це. Тому я думаю, що все рівно тема рухається вперед. Вона може прискоритись, дивлячись на подальший перемовний процес, який ми зараз бачимо, чи то Ріад, чи то Джида, чи то Стамбул і так далі. Ну, це все в комплексі. Але я думаю, що так чи інакше, якщо ми будемо навіть підходити до теми перемир'я, то якісь вже окреслені рішення мають лежати на столі.
Ми, власне, побачили насправді і починали ми з вами розмову із того, що зараз таке враження, що Сполучені Штати Америки слухають позицію Росії і готові йти на будь-які поступки щодо того, власне, аби Росія погодилася на припинення вогню, чого так хоче Дональд Трамп. Але абсолютно очевидно, що наявність миротворчих військ на території України, і це війська країн НАТО, це точно не в планах Путіна. То, на ваш погляд, тоді, чи Сполучені Штати Америки і Європа підуть на ці поступки, і ми не побачимо розмов про миротворчі війська?
Ну, що Путін закидає? Он через Лукашенка закидає, давайте там миротворці третіх держав, тієї ж Білорусі.
Угу.
А, але, до речі, зверну увагу на Туреччину, яка неодноразово вже вказала, що вони готові брати участь у миротворчому контингенті. А Туреччина все ж таки займає особливе положення у відносинах з Російською Федерацією. І не просто так був вкид, що цей момент вже обговорили з Лавровим, який неодноразово якраз і відмовлявся від теми європейських миротворців в Україні. А, плюс, знову ж таки, ну, об'єктивно, завдання Росії зараз максимально затягнути процес і вихолостити будь-які реальні гарантії безпеки, які можуть бути а, надані Україні. Це, власне, зараз і робиться, в тому числі по темі миротворців. А, тому я не думаю, що а, ми побачимо швидкі результати, але тема миротворців так чи інакше все рівно вона буде на столі. Якщо вона буде узгоджена безпосередньо з Трампом, а ми вже чули від нього все ж таки публічні заяви, що він не проти, щоб там були європейські миротворці в Україні, там мається на увазі у нас в Україні, а от, то це якраз показує, що щоб зараз не говорила Російська Федерація, щоб не говорив Лавров і компанія, але все рівно це є одним із, із інгредієнтів блюда для того, щоб завершити безпосередньо війну в Україні. Хоча, знову ж таки, ми не маємо плутати перемир'я і безпосередньо мир. Отут цікавий момент, бо американці ж хочуть трьохступеневу систему перемир'я, за шість місяців провести вибори в Україні, тоді виходити на мир.
Угу.
Тема миротворців – це тема вже миру, це не зараз. Їх ніхто зараз вводити не буде. І отут найбільша проблема, бо у нас фактично нам кажуть, зупиніться повністю, не стріляйте, не обороняйтесь, ідіть на вибори. Але ж росіяни чи то двадцять п'ять, чи то двадцять шість разів, я вже збився з ліку, скільки разів вони порушували перемир'я, починаючи з чотирнадцятого року. І про це прямо говорить Україна, про це прямо говорить президент Зеленський.
Да, але про це чомусь не хочуть чути наші партнери. От на ваш погляд, чому?
Все дуже просто. Вони не хочуть зараз використовувати минулий досвід в публічній сфері, підкреслюю, в публічній, бо це, на їхню думку, гальмуватиме процес. Тобто вони виходять в спрощений формат, вибудували собі, значить, певні, знаєте, ази конфліктології. От є дві сторони конфлікту, а, треба їх зблизити, треба їх посадити. Ну, це настільки все спрощено, знаєте, це навіть не вступ до конфліктології, це ще простіше. І в цій ситуації, звичайно, накладати на реалії, які відбуваються, на характер російсько-українських відносин, і потім ще вкидати в інформаційний простір меседж, що, виявляється, це ж не війна Росії проти України, це ж проксі-війна між Росією та Сполученими Штатами.
Угу.
І це озвучує державний секретар Сполучених Штатів Рубіо. Ви представляєте собі, до чого зараз е, докотилися, коли фактично е, офіційні особи США озвучують російські темники і темники їхньої пропаганди, які відпрацьовуються роками. Знову ж таки, тема НАТО, що там росіяни пішли в Україну, щоб не допустити розширення НАТО. Тема там впливу Заходу, ну це чисто на зовнішню аудиторію, на західну аудиторію. Пояснення, чому це все відбувається. Але ж ми в Україні прекрасно усвідомлюємо глибинну суть цієї війни, де це дійсно це екзистенційна війна, де просто зараз Путін за рахунок оцієї зовнішньої натівської повістки, умовно кажучи, просто намагається позбавити нас допомоги. Що йому де-факто вдається тією ж самою призупинкою американської допомоги.
Команда Трампа провела таємні переговори з Тимошенко та оточенням Порошенка. Про це пишуть на сторінках видання «Політіко». Дискусія нібито була зосереджена на тому, чи може Україна провести швидкі президентські вибори після тимчасового припинення вогню, але до початку повномасштабних мирних перемовин. Помічники Трампа впевнені, що Зеленський втратить підтримку через втому від війни та громадське розчарування, власне, корупцією, пише видання. Ну а Тимошенко і Порошенко публічно виступили проти проведення виборів до закінчення бойових дій, але, за словами співрозмовника «Політико», вони позиціонують себе як людей, з якими легше працювати. Що ж до рейтингів, то «Політико» також додає, що рейтинг Зеленського зараз складає сорок чотири відсотки, Залужного двадцять один відсоток, Порошенка десять відсотків, ну а Тимошенко п'ять і сім відсотка. І на сам початок, власне, чи могла бути така розмова, чи це не вкид безпосередньо?
Та, я думаю, що такі розмови не лише з Порошенко і Тимошенко. У нас е, багато зараз каналів, які намагаються вибудувати конструктивні відносини, конструктивну комунікацію з трампістами. Величезна проблема, насправді, в цьому напрямку, тому е, розмови можуть відбуватися. І, ну, знову ж таки, та ж сама Тимошенко, я нагадаю, що вона перша, хто поспілкувалася взагалі з Келлогом у Франції, а, до того, як були намагання провести розмови а, від офіційних осіб там Києва. Тому, насправді, такі розмови, та, вони відбуваються, але, знову ж таки, потрібно усвідомлювати, от для чого хочуть замінити Зеленського? А, тому що Зеленський нібито недоговороздатний, нібито він не підпише мир з росіянами.
І це знову таки наратив Російської Федерації про те, що з України...
Але, ну, я ж, я ж, власне, про це нібито, нібито, тобто треба ж розуміти. І в це вірять е, трампісти, розумієте? В це вірять трампісти, реально. І я дуже радий, що вчора публічно була інформація від Залужного, що від Chatham House, як він виступав, де він прямо вказав на те, що Сполучені Штати руйнують зараз світопорядок. І проїхався він дуже добре. Дипломатично, але дуже добре. І тепер виникає у Сполучених Штатів розтяжка. Вони хочуть замінити Зеленського, який за різними соцдослідженнями то має перше місце, то друге місце, але знову ж таки, з ким він в парі йде? З Залужним зараз. Ну, об'єктивно, у Тимошенко, у Порошенко вони відпрацьовують там в межах п'ять-десять відсотків їхні рейтинги зараз. А, відповідно, Залужний і Зеленський, вони відірвалися. І в цій ситуації, що Залужний, що Зеленський прямо говорять про необхідність, відповідно, консолідації Заходу і подальшої боротьби України. Тому насправді, насправді, я думаю, що в Сполучених Штатах зараз буде виникати питання. Ну от змінять вони Зеленського, окей, буде Залужний. Але ж це не означає, що Залужний підпише там капітуляційний якийсь так званий мирний акт з росіянами. Тому я думаю, що ця боротьба, вона далі продовжиться. Тема виборів, її будуть вкидати все, все сильніше. От Маск зараз, буквально от його свіжий пост, що там Зеленський програє з тріском і так далі. Та українці перші, хто хочуть піти на вибори. Але українці хочуть, щоб війна завершилася, щоб вони могли нормально піти на вибори. Бо скільки у нас президентів, скільки у нас помінялося складів Верховних Рад. А Путін, вибачайте, Путін нам як з дві тисячі третього року почав Тузлу, Так воно і триває. І ми пам'ятаємо і помаранчеву революцію, і революцію гідності. Це ж тому, що Російська Федерація постійно хотіла свого кандидата.
Ще одна історія, яку ми з вами хотіли обговорити, це заклик Європейської ради до України, Словаччини, Європейської комісії посилити зусилля через пошук рішення при питання транзиту газу через територію України до Словаччини, тому що ми бачимо, що Фіцо продовжує маніпулювати цією темою. Але попри це не можемо не згадати навіть сьогоднішній нічний обстріл, який був спрямований не тільки на енергетичну інфраструктуру, але й на газову. Тоді, власне, які можуть бути заклики до України?
Ви ж розумієте, Фіцо відпрацьовує свою повістку зараз. Он він же ж розказує, що у нас половина а, нібито західної допомоги розкрадена в Україні. Це при тому, що уряд Фіцо взагалі не дав нам допомоги. Та величезна вдячність народу Словаччині, величезна вдячність попередній владі за те, що вони одним із перших виступили е, на підтримку України. Але Фіцо і його коаліція нам нічого не дала. Нічого, абсолютно. І Фіцо має право виходити е, і розказувати нас, звинувачувати в корупції, коли у самого такий корупційний шлейф, що ми пам'ятаємо, і чого у вісімнадцятому році він пішов у відставку. Тобто, насправді, ми ж розуміємо, що так, коли ми йдемо чітко і аналізуємо факти, ми розуміємо, що ми праві. Але зараз іде певна боротьба постправди. Постправди, де такі як Фіцо, такі як Орбан, багато трампістів, вони зараз працюють в одному інформаційному руслі, в одному напрямку для того, щоб показати необхідність зняття повної підтримки України, ну і, очевидно, замирення з Російською Федерацією. Знаєте, коли заступник Фіцо по партії розказує, що краще б росіяни захопили Київ, і краще б, ну, це, це більш, значить, стабільні партнери росіяни, ніж українці. Ну, у мене тоді виникає величезне питання, а наші європейські сусіди з Заходу, вони точно європейські, чи їм треба отримати агентурні посвідчення Еф Ес Бе Російської Федерації?
Питань дуже багато, так, на які б ще потрібно шукати відповіді.
Дійсно. Але ми вам дякуємо на сьогодні. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож, Ігор